22 березня погода в Україні буде теплою. В більшості областей прогнозується від +10 до +14, а найтепліше буде на Одещині, там до +16 градусів. На Полтавщині мінлива хмарність, місцями невеликий дощ. Вночі та вранці ймовірний туман. Температура повітря вдень +15 градусів, вночі +1. У Кременчуці вдень ненадовго небо стане ясним, але вже ближче до вечора буде хмарно, без опадів. На термометрах +13 вдень, вночі 2 градуси тепла. За прогнозами синоптиків, у Горішніх Плавнях похмурий ранок зміниться ясним днем та безхмарним вечором. Без опадів. Найнижча температура темної пори доби +4, світлої +14 градусів. До сьогодні найтепліше 22 березня в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксовано 1974 року – плюс 17 градусів. Мінімум 1963-го – мінус 15. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК від понеділка до п'ятниці після випуску новин. Долучайтеся до наших соцмереж, будьте в курсі подій.